Нині по празднеству великого праздника введення в храм Пресвятої Богородиці, і перед нами вчорашній спів, повні храми людей, іменно істинно православних, істинно віруючих і живущих по дійсно церковному, юліанському, благословенному для Закарпаття тисяча сто п'ятдесят років традиційному, для остальної України вище тисячу років традиційний. Хто собі хоче придумати новий календар, він мусить ламати в грубій формі тисячолітні традиції або ламати тих людей, які не хочуть переходити на пустоє, чужое, недуховноє. Іменно такими думками наповняється серце, коли читаємо житіє апостолів от сімдесяти Філімона, Архіпа і равноапостольної Апфії. Був один багатий чоловік, Філімон, котрий до прийняття християнства мав рабів, тобто робочих, і один із рабів його Онісім утік або без дозволу пішов. Однако прийняв крещення Філімон, пізніше прийняв крещення і Онісим. І от тепер, щоб примирити їх двох, апостол Павел пише послання к Філімону, хвалить його за віру, за образцову віру, і вмісті з тим каже йому: твій брат, твій раб Онісім, тепер у мене є, він мені служить, но він хоче вернутися до тебе. Но ти його прийми не як беглого раба, а прийми його з любов'ю. І прийми його не як раба, а як брата во Христі, бо й ти раб Божий. Впервые християнство принесло в мир, де імперія була рабовласницька, поняття, що раби і господа, раби і пани, обоє раби Господа, а над усіми Бог. Ідеологія рабства сатанінська і ідеологія братства християнська довго не могли бути.
Дух Євангелія братський скоро зруйнував по всій імперії Римській рабство. Да, коли історики говорять, то був рабовласницький період. Хто його розрушив? Практично ніхто із істориків не вспоминає. Ми видимо по апостолу Павлу, посланник Філімону, хто і ізнутрі руйнувалося рабство, коли в мір прийшло євангельське братство. Інтересно, що всі вони пострадали за віру Христову. Святий Філімон і Апфія в Колосах жили, і святий апостол Архіп із ними прийняв кончину, коли їх ввели в суд. Удивительно, що нам дуже актуально на всі времена і для двадцять першого віка. Християнство нашоє подлинноє, котроє в любві і тут на землі, а віримо і у вічності за любов нашу, за віру Христову, євангельську, благодатну, православну, будемо мати від Бога нагороду, Царство Божоє. Амінь.